У селі велика ярмарка, дітки приймають участь, збирають гроші також, щоб допомогти нашим воїнам. У мене кум захищає нашу рідну Україну, Купчак Толя. Також хочеться побажати йому успіхів і перемоги, щоб він повернувся додому живим і здоровим. Також хочу подякувати діткам, які сьогодні прийшли, всі зібралися, продають, щоб заробити копійку, і батькам, які змогли допомогти йому випічки, і щоб змогли все це придбати прості люди. Також я сама прийшла на ярмарку, придбала і солодощів, і допомогла цим хоч маленький внесок у нашу армію. Дякую всім.
Сьогодні я прийшла підтримати воїнів разом з чоловіком. Дітки, само собою, прийшли підтримати. Хочемо підтримати також, зять в мене служить, підтримати його, Рибіна. І дякуємо всім воїнам за наше тихе, спокійне сьогоднішній день, так сказати. Все, дякуємо вам.
Задоволенням кинула кошти, щоб наші захисники не мерзли і щоб вони живі, здорові поверталися, щоб швидше мир настав.
Хлопці, будьте там щасливі, здорові і нас захищайте побистріше додому. Ми вас любимо і ждемо вас.
Коли ми з мамою та бабусею дізналися, що буде ярмарка, ми, не задумуючись, зрозуміли, що ми будемо приймати участь. Тому що мій тато Трусов Сергій Анатолійович та мій дядько Жмурченко Андрій служать в Збройних силах України. Їм там набагато тяжче, чим нам зараз тут. Тому ми повинні допомагати тим, чим ми можемо. Слава Україні!
Я, Рибіна Валентина, учениця 9 класу, вирішила приєднатися до цієї акції, тому що мій тато Рибін Олександр Анатолійович, який воює у Збройних силах України. Тому я і мій клас хочемо підтримати їх цією акцією, його і його побратимів.
Учениця 7 класу Горбівського навчально-виховного комплексу Михайлик Аріна. Приймаю участь у цій ярмарці солодощів, щоб наблизити нас до перемоги.
Ми, учениці 5 класу Курілова Валерія та
Нестерук Софія. Ми прийняли сьогоднішню участь в акції, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим воїнам.
Щоб швидше настала перемога та закінчилася війна.
Слава Україні! Героям слава!
Ми, учні 8 класу, вирішили прийняти участь в шкільній ярмарці для збору коштів на ЗСУ. Дякуємо нашим захисникам!
Я учениця 4 класу Анна Сиченко. Ми приготували ці смаколики для наших воїнів, які, не шкодуючи свого життя, захищають наш мир і спокій.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить план. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Я тобі присягнула, за собою повела, я тебе не підманула, я тебе не підвела.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Мої маленькі учні першого класу на ярмарки солодощів зібрали для воїнів ЗСУ 750 гривень.
Ми учні другого класу. Ми зібрали на ярмарку 1400 гривень. Ми зібрали на ярмарку 700 гривень.
Ми учні 4 класу і на ярмарку ми зібрали 713 гривень.
Ми учні 5 класу, ми зібрали 1383 гривні для ЗСУ. Ми учні 6 класу, ми на ярмарку зібрали 1863 гривні.
Ми учні 7 класу на цій ярмарці зібрали 1545 гривень.
Ми, учні 8 класу, зібрали для потреби ЗСУ 1440 гривень.
Ми, учні 9 класу, на цьому ярмарку зібрали 1745 гривень. Слава Україні!
Героям слава!
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка.